Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Toyota Highlander 2015 року випуску, 165 тисяч рідного пробігу. Дуже гарні 17 легкосплавні диски на зимовій гумі. Автомобіль в максимальній комплектації, на повному приводі. Все працює без нарікань, є фаркоп. По салончику у нас чорна шкіра в охайному стані, взагалі без зауважень. Жодної подряпини, тріщинки, нічого немає. Є центральний підлокітник з підстаканниками, трьохзонний клімат у автомобіля, пасажирська дверцята в охайному стані, є задні шторки, є безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, водійське сидіння на електрорегулюваннях в охайному стані, не заломів, нічого такого нема. Мультикермо шкіряне з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, все є, є підігрів лобового, є газик, сервопривід багажника. 165 тисяч, штатну мультимедію замінили на Android, все працює без нарікань. Підігріви дзеркал є, трьохзонний клімат, автоматик, підігріви водійського сидіння, є блокування. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся, все робимо швидко та надійно.